У нас з'явилася ще одна колода, і вона буде в друкованому вигляді з, з грою. Це Ленорман.
Мгм. Ленорман.
Така красива колода в мене вийшла. Зараз вона буде в друкованому вигляді. Це де тридцять шість карт таких. Ну, дуже красиві по класичному Ленорман, але тут є у нас і гра.
Мгм.
Зараз я гру покажу, це всі карти. Ось гра, поле гри. І є склад на тридцять шість карт.
Мгм.
Тобто воно буде як в друкованому, так і в електронному вигляді. Хто купує в друкованому вигляді, той отримує й сюди, в кабінет свій. Оце все. Зразу. Так що так от, дивіться, дивіться, які красиві такі карти, такі сучасні карти з значенням. Така красива колода Ленорман, показую. Все повинно прогресувати і осучаснюватись. Да? І ось на базі класичної Ленорман є така гра. Є поле, зараз я все витру і покажу.
Мгм.
Це ось таке поле гри. Воно, до речі, на атласі.
Ага.
В тебе на атласі, в коробці буде гра теж.
О, вона буде фізично, здорово.
Вона буде і фізична, і електронна. Хто
Ну, електронна вона вже є, да, тому, тому дуже хочеться.
вона вже є, да, а фізична вона друкується, друкується. Тобто ми зараз збільшуємо, вона достатньо проста, тобто треба пройти нам куди? Ось сюди, до нашого сонечка. Да? Фактично, нам треба подолати якийсь шлях. Ми завжди долаємо якийсь шлях, якісь труднощі, і коли ми крокуємо, ми за щось платимо, за щось отримуємо кошти. Хтось, буває, дуже часто платить, а хтось тільки й отримує. І це як аналіз свого життя, аналіз своєї системи звичної, а також, щоб ви звернули увагу на те, як ви можете її змінити, якими діями. І така гра легко проходиться з е, такою колодою. Також є тут значення, ви вже знайомі, да?
Мгм.
Тобто нам не треба все вчити в голові і десь море шпаргалок, записів і всього тримати. Тут все є. Будь ласка, все значення, все розписано, що це, якщо ви зупиняєтесь у цьому будиночку, да? Фактично кожен крок – це будиночок. Про що це вам говорить, на що звернути увагу і що тут ми робимо.
Мгм.
Фактично, ось така проста гра, Доволі таки є у нас тут на платформу приєднується і значення, і сама гра, і алгоритм, як, як її пропрацьовувати, да?
Мгм.
Тобто все-все-все є, інструкція, ось є на класичній колоді, ну і на сучасній колоді. Бачите, я зробила, хто звик на класичній, я зробила і на класичній.
Мгм.
Але повірте, ви швидко, хто практикує, да, не завжди хочуть вчити, є прописані правила, зразу все на платформі. Будь ласка, правила є, як робити, як робити е, розклад, все є коротко, чітко, без води.
Мгм.
Да? Бо ми хочемо працювати, нам хочеться цікаво все дізнатися швидесенько, а не вчити е, правила на сто п'ятдесят сторіночок. Ні, тут такого не буде точно.
Мгм. А методика проведення: ми кидаємо кубик, на який сектор ми потрапляємо, це для нас інформація.
Так, так.
Круто.
Тут
Можна навіть самостійно для себе, якщо ви хочете, е, якісь підказочки для себе, можна сіли і самостійно граєте в гру. Або зібрали подружок, або клієнтів.
або зібрали групу, або в групі на практики в телеграм-каналі, ви зразу вже попрактикувались. І, до речі, тут є такі ж красиві фішечки, такі чарівні фішечки, бо це тут якби не гроші платитись, а ось такими зіллям.
О,
Да? Я таке зілля придумала, коли нам видає вісім і буде так красивенько, да?
клас.
Коли ми про
У мене, да, у мене навіть такий зараз інсайт до мене прийшов, що гра – це маленька, це маленьке життя, така репетиція, умовно кажучи.
погляд на своє життя.
Так.
Да? Тобто, коли гра, чому я рекомендую проводити трансформаційні ігри на перших консультаціях?
Так.
Наприклад, діагности, діагностика відносин, чи лілу психолог берете, чи, чи двадцять два аркана, чи інсайти.
Мгм.
Чому вони цікаві? Тому що е, гра прирівнюється до шести консультацій. Тому що, коли прийшов ваш клієнт, він не знає, що, про що з вами говорити. Ви чужа тьотінька для нього. Він не знає, довіряти вам чи ні. І що ви, ви кажете, ви пропонуєте, давайте продіагностуємо, коли вам людина говорить ваші відносини.
Так.
Да? Ой, я не знаю, у мене там з дружиною щось не виходить, чи з начальником щось не виходить, з дитиною конфлікти. А давайте продіагностуємо через гру. І ми подивимося, які для вас важливі. Ви людину витягли, ви, вона вже не думає, що мені вам розказати. Вона починає грати, вона розслабилась, і вона починає ходити.
Мгм.
І те, що для неї важливо на поверхні, вона починає аналізувати з метафоричними картами. І це вже йде пропрацювання. І через цю гру ви вже розумієте. Так, ви знаєте, ми сьогодні там в більшості говорили там про начальника на цій діагностичній грі, да?
Мгм.
Діагностична гра відносин. І ви тільки говорили про свого начальника. Я рекомендую вам слідуючу зустріч, ми пропрацюємо з технікою про ваше керівництво. Або ви, ви говорили всю консультацію про свою дитину чи про свого чоловіка.
Мгм.
Слідуюча консультація в нас буде з технікою про е, мама і, та дитина. Ви перша консультація у вас діагностична, через діагностичну гру побудуєте три-чотири консультації наступні з своїм клієнтом.
Мгм. Мгм.
Розумієте, що таке вхід в практику, що таке вхід через діагностичну гру? Ви просто пограли в гру, а тим самим е, звернули увагу на головне в житті людини. І вона вже не думає, що мені розказувати психологу, про що мені з ним говорити. А психолог не думає, яку ж йому із ста п'ятдесяти технік дати і з чим йому починати працювати. Розумієте? Тобто гра – це ваше направлення на слідуючі зустрічі. Оце головне.
Клас.
Діагностична гра, до речі, є в тестовому версії, є це поле, можете пройти, і там перші кроки теж є.
Мгм.
Ставимо це увагу. Ви можете самі продіагностувати себе, свої відносини. І будете здивовані. Будете здивовані, гарантую.
Тому, друзі, зберігаємо це відео або відразу переходимо за посиланням і замовляємо.
Ну, добре, будемо закінчувати. Так що, кому цікаво, будь ласка, реєструйтеся, посилання тут є.